Оформлення претензії по пошуку оплати та по перенесенню оплати. Якщо ви оплатили, але ваша оплата не надійшла, для цього потрібно створити претензію по пошуку оплати. Або якщо, наприклад, ви оплатили, але оплатили не на свій реєстраційний номер, для цього потрібно оформити претензію по перенесенню оплати. Для цього нам потрібно зайти в наш обліковий запис, в розділ «Мої замовлення». Претензія оформлюється на підставі того замовлення, яке ви оплачували. Натисніть на стрілочку, далі «Претензія» та обираємо вид претензії. Це або пошук оплати, або перенесення. Не надійшла ваша оплата, обираємо пошук оплати. Обов'язково додайте квитанцію про оплату. Для цього натисніть «Додати файл» та оберіть квитанцію з вашого комп'ютера. І можете також додати коментар. Далі, якщо ви оплатили, але не на свій реєстраційний номер, ми обираємо вид претензій «Перенесення оплати». В коментарі ми вказуємо, з якого номера на який потрібно перенести. Для перенесення оплати ви також додаєте квитанцію через кнопку «Додати файл» і обираєте її там з свого комп'ютера чи телефону. Після того, як ви заповнили всі дані, натисніть кнопку «Надіслати». Ваша претензія передається в бухгалтерію на розгляд. Статус претензії ви зможете відстежити в розділі «Претензії». Ми бачимо статус і є номер претензії. Статус буде змінюватись на затверджено, відмова або читайте відповідь. Якщо статус відмова або читайте відповідь, результат ви зможете переглянути в претензії, натиснувши на стрілочку і перейти у відповідь. Тут буде коментар від компанії.